Банки масово блокують рахунки українців. Що відбувається? Друзі, сьогодні говоритимемо про нову небезпечну тенденцію, яка вже торкнулася тисяч українців. Банки почали масово блокувати картки та рахунки. У цьому відео ми розберемо, що саме вимагає ен бе у, які в цьому є порушення прав громадян, які реальні ризики не оновити дані і як захистити себе, якщо банк заблокував картки. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та діліться відео з друзями, адже ця інформація стосується кожного. Отже, ви отримали повідомлення від банку. Оновіть дані, інакше заблокуємо рахунок. Звучить як фінансовий шантаж, правда? Але чи справді банки можуть заморозити ваші гроші? І чи все так просто, як нам кажуть? А яка ж причина цих вимог? Відсутність оновлених персональних даних клієнтів. На перший погляд, все нібито законно, є постанова ен бе у номер шістдесят п'ять. Але як адвокат я закликаю не сприймати це наосліп. А зараз щодо питання, на основі чого банки вимагають оновити ваші дані. Це постанова ен бе у шістдесят п'ять, яка вносить зміни до положення про здійснення банками фінансового моніторингу. Зокрема, банки зобов'язані проводити періодичну ідентифікацію клієнтів, уточнювати паспортні дані, ідентифікаційний код, місце проживання, контактну інформацію, статус резидентства, призупиняти обслуговування у разі відсутності достатньої інформації. Усе це подається як боротьба з відмиванням коштів, тероризмом та уникненням податків. Але одразу виникає критичне зауваження. Постанова ен бе у написана так, що банки отримують широкі повноваження для перевірки клієнтів, але чітких меж, що саме вони можуть вимагати, немає. Це призводить до ситуації, коли одні банки просять лише паспорт, а інші – цілий пакет документів, включно з довідками про доходи. Наприклад, на форумах і в соцмережах люди пишуть, що банки вимагають документи, які не передбачені законодавством, як то довідки з місця роботи для пенсіонерів. Люди за кордоном, пенсіонери без доступу до онлайн-банкінгу фактично позбавляються коштів. Чи не суперечить це Конституції України? Стаття сорок перша «Право власності». Більш того, постанова ен бе у не є законом, а підзаконним актом. І вона не може обмежувати конституційні права громадян, зокрема, право вільно користуватися власними коштами. І тут є простір для правового оскарження.
Друге. Відсутність чітких критеріїв ризиковості. Банки часто діють надмірно жорстко, блокують рахунки літніх людей, які не користуються смартфонами, вимагають дані у В П О, які не мають можливості прибути до відділення, відносять до ризикових груп людей без жодного обґрунтування. А це вже порушення принципу індивідуального підходу та презумпції добросовісності клієнта. Третє. Механізм оскарження відсутній. У клієнта немає ефективного шляху апеляції. Банк діє як монополіст. Заблокував і все. А Національний банк, на жаль, перекладає відповідальність на банки, хоча сам видав цю норму. А зараз до питання, що буде, якщо не оновити персональні дані. Вам можуть заблокувати картки і рахунки. Згідно з постановою Н Б У шістдесят п'ять, банк має право обмежити операції, якщо ви не пройшли ідентифікацію, зупинити соціальні та заробітні виплати. Підозра у фінансовому моніторингу. Якщо банк не має ваших даних, ваші транзакції можуть видатися підозрілими. Це може призвести до додаткових перевірок чи навіть передачі інформації до Держфінмоніторингу. Особливі ризики для ФОПів. Для підприємців блокування бізнес-рахунку – це катастрофа. Без доступу до грошей ви не зможете платити постачальникам чи податки. Поради адвоката, як захистити себе. Не ігноруйте повідомлення від банку, навіть якщо вони і виглядають як спам. Уточніть суть вимоги. Вимагайте письмового пояснення причин блокування. Не погоджуйтесь лише на це нові вимоги Н Б У. Напишіть офіційний запит, якщо банк блокує рахунок без пояснень, зверніться з письмовим запитом та вимагайте юридичну підставу. Оскаржуйте дії банку до Н Б У через офлайн-форму або офіційну скаргу. Захищайте свої дані. Використовуйте лише офіційні додатки банків чи систему Банк ай ді через Дію. Звертаю вашу увагу, що постанова Н Б У шістдесят п'ять – це, на жаль, наша реальність, з якою ми з вами живемо, але банки не мають права зловживати вашими страхами. Оновіть дані, але знайте свої права. Не дозволяйте банкам маніпулювати вами. Ваші гроші – це ваша свобода, тож захищайте їх. Друзі, якщо відео було корисним для вас, ставте лайки, пишіть у коментарях, чи стикалися ви з такими проблемами. І діліться з друзями, можливо, ви врятуєте їх від блокування рахунків. Підписуйтесь на канал, адже я регулярно розбираю юридичні теми, які стосуються кожного. Потрібна консультація? Пишіть у коментарях, я завжди на зв'язку. До зустрічі у наступному відео.